Так, друзі, всім привіт. Ми, як завжди, продовжуємо челендж по запису наших е, кейсів, да, можна сказати, відгуків про навчання. Сьогодні у нас Денис. Денис, представся, розкажи трошки про себе і розкажи про поток, який ти проходив, і про свої загальні враження від навчання.
Е, Так, мене звати Денис. Я прийшов на цей курс, коли мені було всього лише п'ятнадцять років. Е, Я прийшов на травневий потік. Е, Я ці гроші заробив важким трудом, можна сказати, на ринку. Заробив там маленьку суму, думав купити собі щось, якийсь гаджет, і купив навчання. Його купив буквально там за третій місяць, і все супер. Я задоволений тим, що я купив його. І є велика перспектива вийти на більші гроші, ніж просто там чотириста доларів, які я вклав. По навчанню мені все сподобалось, наставники, це взагалі супер. Я просто побачив рекламу в Тіктоці, ну як не рекламу, а відео Влада, і там було на безкоштовний урок, на вебінар. Я зайшов на цей урок, мені сподобалося. Мені сподобалось саме там, що були реальні кейси, що ну, люди, які з нуля там абсолютно нічого не знали там в інтернеті, ну, як я, я нічого особо не розумів, як це все робиться. І в них вийшло там з нуля, можна сказати, дойти, дойти до певного доходу. Мене це зарядило, я вирішив, вирішив купити цей курс, і я не жалію, що я це зробив.
<laughs> Клас. А ти кажеш, що ти працював десь на ринку, да? Тобто і в п'ятнадцять років, правильно?
Так.
А що ти продавав?
Я не продавав, я саме займався, я не знаю, може був на таких цей, <clears throat> розвозка продуктів, там доставка продуктів. Ну, ти береш таку, як, як тачку і возиш продукти. Ну, доставка саме.
Ну, це доставка між точками ти маєш на увазі?
Розвозка. Та, між точками, між там клієнту, наприклад, він купив там якийсь продукт, і тобі до машини його треба довести, той продукт.
Типу як оптовий ринок, да? Напевно, тому що тачки Ого, ти в п'ятнадцять років пішов працювати туди.
Так, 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 оптовий ринок. Так. Ну, мені гроші треба було.
А ти це там перший місяць працював, чи це, ну, довго якось?
Я два місяці там працював.
Два місяці пропрацював.
Літом.
А, і це за два місяці ти заробив там п'ятнадцять тисяч гривень, ти казав, чи це кожен місяць, так?
Так, так. Ні, за два місяці п'ятнадцять тисяч.
Ага. І, окей, і як прийшла думка піти на навчання?
Ну, як, я побачив, мені зарядило, мені саме сподобалося на вебінарі, що все було на реальних прикладах, ну, такий розігрів був, як то, що мені все сподобалось, плюс мотиваційні відео в Тіктоці, що ліпше купіть там навчання, там вкладіть в себе, чим там купіть щось, якусь там гаджет або ще щось, мене це зарядило. Я так подумав, що реально ліпше попробую, не вийде, то нічого, зароблю ще, гроші не такі аж і великі на даний момент. І тоді вирішив купити.
Окей. А як е, взагалі оточення? О, до речі, уточни, будь ласка, ти з е, Івано-Франківська, правильно?
Так, так.
Ага. Як взагалі оточення реагувало, якщо ти там, ну, коли ти казав, типу, що хочу піти, чи ти нікому нічого не розказував, сам вирішив, піду куплю, пройду курс і потім там комусь розкажу?
М, Ніхто не знав до моменту, поки я от не закрив там перших три, чотирьох своїх клієнтів, трьох точніше. Е, Ну, і окупив курс.
Мгм.
І аж зараз от я розказав буквально скільки два тижні назад, що в мене вийшло такий результат, що я, ну, купив курс, який купив там, і я нікому про це нічого не казав.
Я, як відреагувало оточення?
М, Ну як, м, ну, батьки сказали, що це, ну, перспективно, продовжуй. Е, Для мене це взагалі супер, бо в мене зараз я учусь в, ну, я студент, у мене зараз стипендія тисяча двісті п'ятдесят гривень. Е, ш- Ну, типу, скільки там, тридцять п'ять доларів.
Мгм.
А я за місяць за цей заробив чотириста доларів.
<laughs> Чисто краще точно відкласти покупку нового телефону, вкласти навчання. Е, окей, зрозумів. Як навчання? То ти казав, що сподобались наставники, програма. Е, я впевнений, що як у більшості, да, новачків, в тебе були якісь там проблемні, ну не знаю, щось було не виходило, щось там перегорав, важко. Типу, можеш якось теж поділитися цим своїм досвідом? От уже е, пройшов, закрив клієнтів. Ми вже прям практично вже повністю закрили навчання, да, вже всі отримали сертифікати, здали дипломні проекти. Е, взагалі, як проходило навчання? Що сподобалось? Можливо, що там було дуже важко, а що навпаки легко, розкажи.
Ну, суперово було то, що був наставник, якому ти в будь-який момент можеш задати питання, які тебе цікавлять, і він відповість. Це було ще саме суперове. Це, можна сказати, людина, яка цим вже займається довгий час, ти йому задаєш просто, ну, питання, і він тобі допомагає. Навіть, можливо, навіть проекти якісь тобі розбирає, які ти там зафейлив або ще щось. Ну, це взагалі суперово. Плюс там допомагає всякою з упаковкою, навіть запуском бувало допомагав, що я там десь щось не так зробив, не так офер написав і так далі. Це мені дуже сподобалось. Е, Також чат, теж загальний саме чат, е, теж суперово, ти написав, тобі можуть навіть де- декілька наставників різні відповіді дати, ну, які тебе цікавлять. І це суперово. Мені це сподобалось дуже.
Клас. По матеріалу, чи всього було достатньо? Е, чи всі теми, які ти там зараз можеш використовувати в роботі, чи всі ми там, да, заклали в програму, в методологію, чи чогось, можливо, ще не додали?
Та ні, там все є, я не знаю, чого там ще треба додати. Там вже абсолютно все є. Там є навіть то, що зараз чат G P T оцей новий, е, ну, бот оцей, навіть це є.
Мгм.
Це взагалі супер.
Мгм.
Я не знаю, що ще там можна додати, там вже, напевно, все, що можна було придумано.
Ні, ну дивись, ми постійно докручуємо методології, актуалізуємо інформацію. Давай поговоримо про пошук клієнтів. Ти, в принципі, ну я слідкував за тобою в чаті, і ми з тобою доволі часто також списувались. Вот, як тобі блок продажів? Тобто ти вже його теж, я надіюсь, весь подивився, тому що він теж об'ємний. Як тобі взагалі, загалом вдалося знайти проекти? В чому була складність, що допомогло? І в цілому давай перейдемо до того, які зараз результати, в цілому скільки проєктів і що взагалі плануєш далі.
Ну, я знайшов проекти за допомогою холодних дзвінків плюс повідомлення, е, саме розсилки. Е, В блоці п'ятому, так, було спринт, е, як я забув, як наставника звати. Він це все розказав, холодні дзвінки, розсилки. Я просто купив базу і робив холодні дзвінки на ці номера. І от закрив клієнта на двісті доларів, плюс в мене ще був O L X, працював, там теж клієнт був один. А ще я закрив косметологію, це просто з розсилки, там з Viber, ну, просто написав, мені відповіли, я закрив, теж вийшло класно.
Угу.
Що все супер з цим. Е,
Ну, в цілому труднощів таких прям конкретних не було, чи все-таки були якісь моменти?
Та так. Ну, на рахунок того, що от упакуватись треба, я це взагалі для мене це максимальна проблема, упаковка. Е, Ну, я вирішив це питання тим, що я просто або пишу з Viber, або пишу з Telegram, де просто аватарку треба зробити і опис. Ну, опис навіть в Viber не треба. Я це таким методом вирішив, але я розумію, що це, ну, треба постійно запарюватись пошуком, це дзвонити, це трохи багато часу займає, чим просто запустити на себе і вже готових, так скажемо, розігрітих лідів обробляти.
Мгм. Мгм. Тобто все-таки до упаковки ти колись прийдеш, правильно?
Так, тут з часом.
<laughs> Окей. Е, слухай, ну давай перейдемо до проєктів. Ти сказав, що ти взяв три-чотири проєкти. Що саме, які бюджети і в цілому скільки платять, і далі там про масштабування трошки.
Ну, взяв косметологію, це саме перший мій проєкт. Е, чек був сто доларів, я так взяв, щоб навчитись просто запустити. Бюджет там був триста доларів на місяць, ну, тобто десять на день.
Угу.
Е, там отримали ми три повідомлення за, ну, три, точніше, продажі. Е, тобто ми вийшли в ноль.
Угу.
Е, чого так вийшло, то що я трохи не допрацював, погані були відповіді. Ну, ми це зараз докрутимося. Ну, ми вже докрутили, вже ліпше, вже, так скажемо, конверсія в продажу виросла трохи, то що там поча-, ну, лі-, краще відпо-, відповідати почали.
Угу.
І це вже, так скажемо, з практикою це прийде і буде окупність, я думаю, вища. Е, також взяв Естонію, Німеччина буквально тиждень назад. Там бюджет у нас поки що почали з п'яти євро.
Е, Там е, стоїть на повідомлення в Директ, ну, на WhatsApp переводимо. Там працюємо, аудиторія максимально вузька. Е, По результатах там, е, по-моєму, зараз ми отримали одного клієнта, окупність я чесно не знаю, але якщо С Т О, я думаю, там непогана окупність. І ми, е, скільки ми вложили, там вже тридцять з чимось євро, я думаю, там окупність теж непогана, тому що клієнт записався і достатньо непоганий прибуток отримав, я думаю, е, власник.
Мгм.
І також е, от позавчора я закрив клієнта на двісті доларів, це у нас MacBook з С Ш А. Е, Ми лише завтра будемо запускати, скоріше за все.
Мгм.
Е, Поки що на цьому все, ну зараз максимально розумію вже, ну, поч- починаю розуміти, як їх шукати, як, як дзвонити, як говорити, і це вже краще набагато, чим було до цього.
Ну, дивись, е, всі матеріали, які є в навчанні, тепер ти просто їх краще розумієш, так як трошки, ну, є практики на, да, саме з проектами, і вже можеш повертатися до навчання і знову, да, там прослухати, вже зрозуміти, про що конкретно ми говорили і що намагались донести в матеріалах. Правильно?
Так.
Супер. Е, окей, які плани на май-, на майбутнє?
Ну, по-перше, це упакуватися, це, це мінімум план. Е, По-друге, десь за півроку, от десь через місяці так чотири, ну, півроку від, від початку навчання, хоча б тисячу доларів вже вийти, вже було б непогано для мене. Та навіть п'ятсот, якщо би вийшов, вже вообще супер от своїми, що я взагалі нічого не зроблю, що я стипендію там маю мінімальну тисячу двісті гривень.
Мгм.
Для мене вийти навіть на п'ятсот доларів в місяць, це взагалі було б супер результат. Я вже плюс-мінус розумію, як мені це зробити за буквально там за пару тижнів. І це супер.
Мгм. Супер. Скажи мені, будь ласка, е, от якщо ми говоримо про майбутнє, ти зараз багато працюєш, е, в цьому, ти, як на таргет виділяєш багато часу, чи це так більше там декілька годин в день?
Ну, так як я зараз почалась наука, ну, я студент, то я стараюсь ну, до другої години в мене наука.
Да.
Я приходжу от плюс-мінус з від другої до з годин так восьмої, сьомої я стараюсь е, або дзвінки робити, або розсилки робити. Ну, стараюсь е, шукати собі, генерувати лідів і закривати їх.
Мгм. Мгм. Ну, декілька годин. А як думаєш, якби в тебе був вільний цілий день, да, то як би взагалі з цим було, з результатами? Були б кращі, якщо краще, то наскільки?
М, Чесно,
Ну, дивлячись, от, знову ж таки, бачиш, ти кажеш, я там працюю декілька годин, знову ж таки, це треба розуміти, ти там ставиш, а, якісь там пріоритетні задачі на лідген, чи зідзвони, чи може ти там робиш упаковку, тобто от виходячи, як ти відчуваєш, наскільки б це було краще і було б чи це краще взагалі?
Ну, можливо, я би просто більше дзвінків робив, більше розсилок робив і більше би закрив. Але для мене достатньо п'ять годин на день, так як, ну, мені це стає з головою, мені вже надоїдає після п'яти годин сидіти, дзвонити, це вже якось скучно стає, це тяжковато було.
Мгм.
Ну, якщо я би прям захотів, то так, це би дало плюс набагато більше.
Мгм.
Е, ну, в
Супер, зрозумів. А, дивись, давай стосовно, ну, уже такого, можна сказати, рекомендацій загальних, тому що ти вже як студент, який пройшов навчання, ти вже зробив свої якісь, можна сказати, е, висновки, да, е, стосовно того, як пройти ефективніше навчання. От ти можеш порекомендувати там студентам, які зараз проходять навчання, і людям, які, е, загалом, е, думають про те, щоб іти до нас на навчання, дати якісь загальні рекомендації, там, як пройти ефективніше і як, е, краще зробити результат свій особистий.
Ну, перед початком, от коли береш проект, багато сумнівів, ти не розумієш, е, ну, в тебе все розмите, тобі тяжко там сконцентр- сконцентруватись, і ти просто не розумієш, е, ну, страх такий, як то, що не знаю, як це об'яснити. Багато питань собі задаєш, от просто не треба цих питань, береш і робиш, береш і дзвониш, і не питаєш себе, чи це потрібно клієнту, чи це не потрібно, просто береш і робиш це. І потім воно все якось роз'яснюється, так.
Тобто
Ще раз.
простіше до себе відноситись, да? Типу, що, ну, якщо навіть отримаєш відгук, типу, що не потрібно, погано тобі точно від цього не, не стане, ніхто тебе за це не, не накаже, правильно?
М. Так, і багато питань є таких в голові, вини- виникає багато питань, чи я зроблю результат, чи там, е, чи там, ну, буде негативний відгук, чи ще щось. Ну, багато питань є таких, як страх, я не знаю, як це на- назвати. Е, Ну, коротше, треба старатися цих, цих питань уникати і йти, просто брати і робити, і не треба дивитися, там, слухати питання в своїй голові, які там виникають, чи я дам результат, чи я там не злий бюджет. Е, Все це роз'яснюється вже в моменті, так скажемо.
Мгм. Краще тоді, да, отримати, наприклад, це запитання, повернутися в чат до наставника, запитати, він дасть відповідь, і ти швидше отримаєш результат, чи підкоригуєш там проект, правильно?
Так.
Супер. Окей. Е, Денис, тоді дякую тобі, що приділив час, що відповів на питання, поділився своєю історією. Я думаю, що людям, які знаходяться в твоєму віці, які теж задумуються про те, купити новий айфон, годинник чи ще щось, чи вкласти в себе, я думаю, їм буде тепер чіткий алгоритм, що дійсно треба пробувати. Хай, да, ми, до речі, ми тільки-тільки ось закінчили навчання, да, там невеличкий термін пройшов, але ти вже його окупив, і ти далі вже можеш використовувати ці знання і далі масштабуватися. От, тому дякую тобі, будемо фіналити.